Привіт всім! Я розумію, наскільки важливо проінформувати вас щодо правильного завершення фінансового року як самозайнятій особі. Я хочу переконатися, що ви уникаєте помилок, які потенційно можуть коштувати вам часу та грошей. Тож, незалежно від того, чи давно ви працюєте на себе, чи тільки починаєте, обов'язково перегляньте це відео, я впевнений, що ви знайдете тут багато корисної інформації. Перш ніж ми почнемо, хочу коротко нагадати вам про те, що ми робимо в Taxace. Ми допомагаємо таким людям, як ви, понад п'ятнадцять років, проходити складний процес правильної подачі податкової декларації по завершенню фінансового року. Ми гарантуємо правильність оформлення та законне отримання максимального можливого повернення податкових відшкодувань. Наша команда досвідчена та чудово розуміє всі правила та закони. З нами ви можете бути спокійні за свої важко зароблені гроші. Пам'ятайте, розрахункові листки, payslips та документи C E S схеми будівельної галузі – ваш надійний захист під час підготовки річного звіту. Без відповідних доказів буде надзвичайно складно довести, що податки справді було відраховано з ваших доходів. Не соромтеся просити ці документи у всіх компаній, з якими ви працюєте протягом року, це позбавить вас від труднощів у майбутньому. Зауважимо, що банківські виписки, у яких відображаються отримані суми від компаній за ваші роботи, самі по собі недостатні як підтвердження. Дуже уважно стежте, кому ви надаєте конфіденційну інформацію, особливо дані для входу до вашого персонального облікового запису до системи H M R C. Професійний бухгалтер, як от спеціалісти Taxace, вже є авторизованим агентом. Це означає, що ми можемо зробити вашу податкову декларацію, не маючи ваших паролів для доступу. На жаль, є люди, так звані бухгалтери, зі злими намірами. Не дозволяйте їм скористатися вашою довірою. Як вам відомо, чим більшими є підтверджені витрати, тим більший розмір податку підлягає поверненню. Однак важливо правильно внести ваші витрати у податкову декларацію. Я рекомендую працювати з досвідченим бухгалтером, який знає тонкощі заповнення всіх розділів. Запевняю, різниця у сумі повернення податків вас приємно здивує. Звертайтеся, ми раді пояснити це більш детально. Іноді представники податкової H M R C запитують додаткову інформацію після того, як ви подаєте річний звіт. Цих перевірок безпеки краще уникати, оскільки процес повернення може відкластися, що також збільшує рівень стресу. Щоби вчасно отримати свої кошти, надзвичайно важливо з самого початку не робити помилок та працювати з кваліфікованим спеціалістом.
На жаль, якщо H M R C вважає, що щось не так, вони можуть почати розслідування. Зазвичай це трапляється, якщо суми у ваших документах не збігаються з інформацією вашого роботодавця. Ось чому так важливо мати чіткі докази всіх ваших відрахувань. Якщо ситуація ускладнюється, вам знадобиться досвідчений бухгалтер, щоб успішно вийти з цього становища. У складних випадках ми знаємо, які кроки варто зробити. Якщо у вас виникають будь-які питання чи сумніви, або вам просто потрібна професійна допомога з податковою декларацією, команда Taxace завжди поруч. Ми тут, щоб допомогти вам розібратися в усьому, щоб ви могли максимально збільшити повернення податку та уникнути будь-яких непорозумінь з H M R C. Щоб зв'язатися з нами, зателефонуйте за номером, який ви можете побачити на екрані або в описі нижче. Доки ви готуєтесь до завершення фінансового року, обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на канал також можна знайти в описі під цим відео. Ми регулярно ділимось порадами та інформацією, щоб зробити оподаткування для вас легшим. Дякую за увагу, сподіваюсь побачити вас за переглядом нашого наступного відео.